Моя Україна, широкі простори, поля і левади, долини і гори, молитва і пісня, і слово натхнення, з чого почалась Україна для мене. Цей предмет називається глобус, маленька зелена куля. У світі багато країн, і усі вони різні. Кожна країна має свою назву, свої державні символи. Як називається наша країна? Україна. Яким словом можна охарактеризувати нашу Україну? Рідна, велика, багата, чудова, прекрасна. Ми живемо в Україні, любимо її і пишаємось нею. Батьківщина – це найкраще, найдорожче, найрідніше місце в світі. Я хлопчик-українець. Я дівчинка-українка. Він українець. Вона українка. Вони українці. Ми українці. У кожної держави є своє головне місто. Як ми називаємо його? Столиця. Усі пам'ятають, як зветься столиця України? Київ. Яка гарна річка! Дніпро – це найбільша, наймогутніша річка в Україні. На берегах цієї річки розташований Київ. Що ви знаєте про історію нашого головного міста Києва? Хто за легендою заснував його? У давні часи жило плем'я полян, а правили ними три князя-брати – Кий, Щек і Хорив, а сестра їхня звалася Либідь. І збудували поляни місто і нарекли його на честь свого князя старшого брата Києвом. А навколо міста був ліс і пуща велика, і поляни ходили на лови і полювали там звірів, і рубали ліс, розбудовували місто. Діти, увага! Розглядаємо малюнки і з моєю допомогою будуємо розповідні речення. Україна – це широкі степи.
Безкрайні моря, багаті лани, дрімучі ліси, високі гори. Україна – це наші гарні багатолюдні міста, мальовничі села. Україна – це наша славна історія, мужні запорожці. Україна – це наша співуча мова, народна пісня. Україна – це вишитий рушник і калина під вікном рідної хати. Все це наш рідний дім Україна.